Чергове кримінальне провадження про ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період – це порушення статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу України із кінця минулого року розглядається у Бродівському районному суді під головуванням судді Богдана Петейчука. Як стверджує сторона обвинувачення в особі прокурора Бродівського відділу Золочівської окружної прокуратури Романа Замроза, обвинувачений бродівчанин Сергій Нікішин ухилився від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період під час воєнного стану, введеного в Україні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вже на першому підготовчому засіданні наприкінці листопада дві тисячі двадцять третього року суддею були відхилені дві спроби сторони захисту зняти дану справу із розгляду. Також була невдала спроба відводу головуючого судді Богдана Петейчука. Тож розгляд справи вже по суті двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року продовжив суддя Богдан Петейчук. Обставини вчинення кримінального правопорушення Сергієм Нікішиним виклав в обвинувальному акті прокурор Роман Замроз. Він зазначив, що під час досудового розслідування було встановлено, що Нікішин Сергій Олександрович, перебуваючи в статусі військовозобов'язаного як особа, яка перебуває в запасі для доукомплектування Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, на яку поширюються обов'язки військовозобов'язаного, передбачені законом України про військовий обов'язок, дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року пройшов військово-лікарську комісію, в результаті чого був визнаний придатним до військової служби, тому був призваний першим відділом Бродівського ер те це ка та ес пе для проходження військової служби під час мобілізації. Йому була вручена повістка із зазначенням часу і місця прибуття для відправки у військо. Прокурор зазначив, що обвинувачений без поважних причин відмовився проходити військову службу по мобілізації та не з'явився до першого відділу Золочівського ер те це ка та ес пе двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року о сімнадцятій нуль нуль для відправки у військову частину. Прокурор наголосив, що обвинувачений був обізнаний зі статтею шістдесят п'ятою Конституції України, яка прямо вказує на обов'язок громадян захищати територіальну цілісність і незалежність України. Також повідомлений про кримінальну відповідальність за умисне ухилення від військової служби. Досудове розслідування дійшло висновку про умисні дії обвинуваченого в ухиленні від військової служби по мобілізації. Також зазначено, що він усвідомлював наслідки таких дій. Відтак Нікішин Сергій Олександрович обвинувачується в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. Пом'якшувальних або обтяжуючих дане покарання обставин не встановлено.
Обвинувачений, підніміться, будь ласка, е, назвіть своє повне прізвище, ім'я по батькові, Рік народження.
Нікішин Сергій Олександрович, двадцять третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження.
Е, про, так, проживаєте.
Житель міста Броди, вулиця Кудлайка, два тридцять п'ять, сьогодні полковника Григор'єва, два тридцять п'ять.
Так, адреса, ну, анкетні дані не змінені. Добре. Е, Не одружені, працюєте журналіст, телеоператор, телеоператор телекомунікації ФОП Нікішин О О.
Так, працюю журналістом, телеоператором.
Це також без змін. Освіта вища, не депутат. М, отр- На утриманні, чи є не, на утриманні неповнолітні, непрацездатні особи?
Немає.
Немає. Е, Чи є у вас е, інвалідність?
Немає.
Немає. Добре. Е, Раніше до кримінальної відповідальності не притягалися.
Ні.
Не притягалися. Добре. Чи зрозуміло вам суть обвинувачення?
Зрозуміло, ваша честь.
Е, Чи м, не відмовляєтесь ви від дачі показів? У вас є таке право, відповідно до статті шістдесят п'ятої Конституції України. Ви можете відмовитись від дачі показів відносно себе, членів своєї сім'ї, близьких родичів.
Не відмовляюся, ваша честь.
Не відмовляєтесь. Добре. А, ну і чи визнаєте ви свою а, вину?
Ні, ваша честь.
Не визнаєте повністю.
Повністю.
Зрозуміло.
Пояснення свою думку щодо неналежного оформлення обвинувального акта висловили сторона захисту, обвинувачений Сергій Нікішин, а його адвокат Валентин Кравець знайшов щонайменше дві пом'якшувальних обставини, однією з яких є те, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році обвинуваченому встановили хворобу, іншою те, що практично від початку повномасштабного вторгнення роботодавець обвинуваченого Сергія Нікішина, ФОП Нікішин, веде активну переписку щодо його бронювання. Спроби забронювати власником ФОП Нікішин Олександром Нікішином власного сина працівника Сергія Нікішина адвокат представив так. В нас є купа звернень про бронювання з квитанціями про їх відправлення. Переписка триває. Втім, підтвердження про бронювання у ФОП Нікішин та підсудного Сергія Нікішина станом на момент проходження В Л К та вручення повістки не було.
Мені, ваша честь, видається досудове слідство проведено неякісно, неповно, однобічно, односторонньо. І в зв'язку з цим я буду клопотати про те, щоб допитати осіб, причетних до проведення медичного обстеження, бо вони перше, ніж його обстеження, вони мають на суті справу, і вони мали медичний його огляд дві тисячі дев'ятнадцятого року, яким написано нездоровий. У нього є конкретний сколіоз, на який не вирівнявся цей сколіоз, він не виздоровів, значить його мали відправити на спеціальне тоді додаткове окреме стаціонарне дослідження. Значить, цих людей так само треба було допитати. Ми
Обвинувальний акт був складений з порушеннями ка пе ка. Зокрема, в моєму обвинувальному акті е, немає такого обов'язкового елементу, Вписаного як вручення обвинувального акту. Е, окрім цього, в обвинувальному акті стверджується, що я є військовозобов'язаний. Ваша честь, звертаю вашу увагу, що згідно статті двадцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, е, військовозобов'язаний е, – це особа від двадцяти семи до шістдесяти років. Це згідно статті двадцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Саме такі люди з такого віку е, зараховуються у запас. Станом на цей час мені було лише двадцять шість. Е, решта, е, те, що виклав е, мій адвокат, я підтримую повністю. Мені більше нема що додати.
Заслухавши пояснення сторін, суд встановив порядок дослідження доказів у справі. Свої докази першою надала сторона обвинувачення. Одними із вагомих доказів сторони обвинувачення є матеріали, надані першим відділом Золочівського ер те це ка та ес пе за підписом тимчасово виконувача обов'язків начальника Сергія Кириленко, які лягли в основу справи про вчинення кримінального правопорушення, де серед іншого вказано, що Сергій Нікішин пройшов військово-лікарську комісію, був визнаний придатним до військової служби по мобілізації та відмовився отримати повістку на відправку до війська. До матеріалів доказів долучено його заяву про відмову, картку обстежень, медичний огляд та довідку ве ел ка.
Заяву про вчинення кримінального правопорушення начальником В П номер один Золочівського Р В П за підписом Т В О начальника Сергія Кириленка першим відділом Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на виконання указу президента про загальну мобілізацію здійснюється призов. Громадянин Нікішин пройшов медичний огляд, встановлено, що він придатний, відмовився від отримання повістки на відправку двадцять дев'ятого січня до війська. В написаній заяві на відмову отримання повістки вказує, що працює на об'єкті критичної інфраструктури. Враховуючи викладене, також зважаючи на те, що дії громадянина Нікішина вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу, надсилаю вам відповідні матеріали для організації внесення відомостей до Є Р Д Р. Про результати розгляду просить повідомити, а також належним чином завірені копії документів, а саме рапорта начальника відділення обліку мобілізації Андрія Підганюка, копія повістки, яка в подальшому буде досліджена оригінал, заява е, Нікішина Сергія Олександровича про відмову у відправці на службу, картка обстеження медичного огляду номер триста чотирнадцять, а також довідка військово-лікарської комісії. Інформація надана Золочівським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки із посиланням е, на законодавство. Саме, що е, рішення про бронювання військовозобов'язаних до компетенції першого відділу Золочівського Р Т Ц К та С П не відноситься, зазначено вказаний порядок. Звернення директору теле-, телекомпанії НІК Т В та ФОП Нікішина Олександра Олександровича восьмого квітня Тут описка двадцять другого року би мало бути, та від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року начальником першого відділу Золочівського ер те це ка та ес пе розглянуто, прийнято рішення про виклик Нікішина для проходження військово-лікарської комісії. Підстав для відстрочки по загальній мобілізації відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобіліза-, мобілізаційну підготовку та мобілізацію Нікішин ес о не надав. Враховуючи викладене, військовозобов'язаний Нікішин підлягає мобілізації відповідно до указу Президента України про загальну мобілізацію номер шістдесят дев'ять слеш двадцять двадцять два двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, підпис Сергій Кириленко.
Своє бачення стосовно заявлених у справі доказів висловили обвинувачений і його захисник.
Тут пропонуємо, от повістка, із-за якої мені інкримінують ухиляння, в повістці чітко пише: пропонуємо вам прибути двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять третього о сімнадцятій годині за адресою місто Броди, вулиця двадцять другого січня, Б, шістнадцять. Ну, я не знаю, де така адреса є. Пропонуємо вам прибути двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять третього. А коли була виписана та повістка Сергієм Кириленко, невідомо. Тобто вони, вони так спішили мені ту повістку впаяти, за перепрошення, що навіть дати не поставили, коли вона була виписана. Напевно,
Е, ще є картка, ви дали стосовно повістки, долучена ще заява Нікішина від дев'ятнадцятого січня. Е, я, Нікішин, відмовляюсь служити в Збройних силах у зв'язку з роботою на об'єкті критичної інфраструктури. Раніше я був заброньований, однак е, уже повторне бронювання потрібно було пройти медогляд. Прошу дослухатись до міністра оборони щодо бронювання. Ознайомлений статтею шістдесят п'ятою, статтею триста тридцять шостою, дев'ятнадцятого січня двадцять третього року. Стоїть печатка Кириленко, що прийнято. З приводу такої заяви, це, це ваша заява, ви її писали?
так, ваша честь, я її писав, але я її написав за пропозицією тієї ж самої людини, яка мені вручала, власне, повістку. Та сама людина, я не знаю, хто це є, можливо, я ту людину впізнаю, можливо, не впізнаю. Вона не представилася. Е, значить, е, людина в формі дає мені повістку. Я відмовляюся, каже, тоді пиши, бери, пиши заяву. Ну, добре, сказали, я написав. Ознайомив мене з статтею шістдесят п'ятою з триста тридцять шостою.
Наступним етапом на засіданні двадцять восьмого лютого став допит свідків. Зокрема, судом вже допитано голову В Л К Юрія Цундера, начальника відділення обліку мобілізаційної роботи першого відділу Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрія Підганюка та роботодавця обвинуваченого керівника ФОП Нікішин Олександра Нікішина.
На найближчому засіданні дев'ятнадцятого квітня буде заслухано обвинуваченого по справі про ухилення від мобілізації Сергія Нікішина.
Ухиляння – це процес систематичний. Один раз не прийшов, другий раз, третій раз не прийшов, четвертий. Но коли дали просто повістку, пропозицію, і на тобі кримінал, ну вибачте, це не та норма закону, згідно якої я маю бути притягнутий до відповідальності.
Перше правильно. Тобто він хоче сказати теоретично, але воно практичне питання, значить, що таке, тут треба розібратися з термінологією. Е, ухиляння або не прибув до цього. Тобто в якій формі? Це б мала бути напрацьована якась теоретична база, можливо. Що таке ухиляння? Він правильно говорить, ухиляння – це система. Його раз, два, потім до нього прийшли, пов'язали його. Нічого цього не було. Людина явилась, все, пішов в тюрму.
Отже,
Усі аргументи сторін та покази визначених судом свідків будуть представлені у наших наступних відеосюжетах. На початку цього відеоматеріалу було зазначено, що розгляд кримінального провадження стосовно Сергія Нікішина про ухилення ним від призову на військову службу є черговим одним з. Адже такі справи все частіше втрапляють до судової зали, бо якщо торік, за інформацією Бродівського районного суду, надійшло десять справ за статтею триста тридцять шостою, по восьми з них винесено вироки, то лише за перший квартал цього року до суду передано сім таких справ, з них чотири розглянуто і завершено. По трьох справах винесені вироки із визнанням винними у вчиненні злочину, передбаченого статтею триста тридцять шостою, та призначене узгоджене покарання у вигляді трьох років позбавлення волі, від якого вони звільнені з іспитовим терміном один рік. По одній справі винного засуджено до трьох років позбавлення волі. Санкція статті про ухилення від мобілізації передбачає позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Стаття шістдесят друга Конституції України.